Пані Мирослава, Блумберг із посиланням на джерела пише, що європейські лідери просять діючого президента США Джо Байдена збільшити підтримку України до закінчення його президентського терміну, надати Києву більше зброї та артилерії, а також ввести додаткові санкції проти ключових джерел доходів Росії. Все це, звісно, розмови мають неформальний характер. То, власне, як ви гадаєте, які зараз настрої і думки витають в Європейському Союзі? Ну окей, Джо Байден щось дасть. А що ж робити із січня?
Насправді в Європейському Союзі, як ми знаємо, також криза сьогодні, тому що вони намагаються переобрати новий склад комісії європейської, керівництво, лідируючі позиції в комісії. І це поки що не виходить. Вони мали це зробити буквально вже цього тижня, але заштопорилися. І у них зараз внутрішні вибори відбуваються. Ми бачили всі ці заяви майбутніх лідерів різного роду напрямків роботи Європейської комісії, які говорять про те, що потрібно допомагати Україні. Питання про, так мовити, припинення чи скорочення допомоги поки що вони ставляться, але вони не ставляться так масивно. І лідери, які претендують на позиції, зокрема зовнішньополітичного комісара, наприклад, як Кала Каяс, колишній прем'єр-міністр Естонії, вона говорить про те, що Європейський Союз, європейці мають використати російські заморожені ресурси для допомоги Україні. І саме тому, насправді, пан Блінкен приїжджав зараз у Європу і зустрічався з європейськими лідерами, ну, так само зустрічався з українським міністром закордонних справ. Це все стосувалося, так би мовити, планування наступних кроків щодо допомоги Україні. І тут мушу сказати, що Європейський Союз дуже боїться за власну безпеку і за взагалі власне майбутнє, не лише мілітарне, так би мовити, питання захисту, а і економічне, тому що, як ми знаємо, Дональд Трамп заявляв про необхідність накладення додаткових тарифів на товари з Європейського Союзу. І це так само їх дуже сильно турбує. І вони вже навіть призначають спеціального посланця для того, щоб вже почати ці переговори, вже в перехідний період, ще поки що немає кабінету нового в Сполучених Штатах, але вони вже планують ці переговори. Тому так, Україна в цій частині є ключовою, тому що треба знайти ці гроші на після січня, після 20 січня, але і в Сполучених Штатах, і у Європі зараз перехідний період переходу влади від одних сил до інших.
Пані Мирослава, тут цікаво, та ви згадали про цього спецпосланця, а ми цілий день сьогодні обговорюємо нові призначення, які Дональд Трамп вже так потрошки він формує якраз своє оточення, з яким буде працювати. І як пояснюють експерти, і це видно із попередніх заяв цих людей, вони точно своєю присутністю в команді Трампа виказують, що питання Китаю буде номер один. Питання Близького Сходу буде номер один. Про Україну це другорядні, тому що там щось підтримували, щось не підтримували, але ці призначення точно не про нас, там, не про нашу країну. А чи чекаєте ви, що якраз зі зворотнього боку, тобто з Вашингтону, буде хтось, хто якраз має налагоджувати чи підтримувати стосунки з Європейським Союзом? Те, що сам Брюссель, і не тільки в цьому зацікавлений, це вочевидь так. А чи чекаєте ви якихось проєвропейських призначень?
Ну, ви знаєте, поки що на цьому етапі що важливо згадати, ви кажете про Китай, але насправді Китай так розглядають як головну небезпеку, але вони розглядаються однозначно в контексті вирішення кризи, як вони кажуть, війни в Україні. Без вирішення проблеми України-Росії дуже важко сконцентруватися на Китаї. І як бачать в республіканському колі, в колі прихильників Трампа і майбутніх урядовців, вони вважають, що чим довше триває війна Росії в Україні, тим більше посилюється Китай і робить Росію залежною від Китаю. І тому оце питання дуже важливо вирішити. І вже новообраний президент Трамп оголосив, що він призначить спеціального посланця щодо переговорів України і Росії. І це буде сьогодні ключовим. Поки що щодо Європи, це не є, так би мовити, головним питанням. Ну, воно однозначно важливо в контексті захисту НАТО і майбутніх кроків, але головне питання сьогодні – вирішення ситуації україно-російської війни.
Пані Мирославо, вочевидь, і Україні треба буде будувати нові місточки до Вашингтону. Багато спекулюють на попередніх стосунках між Україною та адміністрацією Дональда Трампа, але я щиро сподіваюся, що це буде якась нова сторінка. Але у будь-якому разі нам потрібні провідники. Ті, хто будуть у тому числі говорити і за нас, і про нас, щоб підтримувати і продовжувати допомогу. І першим, хто спадає на думку, це якраз президент близької до нас сусідньої Польщі Анджей Дуда, який і до цього підтримував Дональда Трампа. Я розумію, що скоро теж у Польщі будуть вибори, я розумію, що будуть змінюватися еліти. Але тим не менше, як ви гадаєте, чи тут пан Дуда міг би відіграти теж важливу роль свого останнього меседжа перед Дональдом Трампом?
Ми можемо це передбачати. Так, ви правильно сказали, Анджей Дуда має добрі стосунки з Дональдом Трампом. І що важливо сказати про Польщу, що Польща буквально вчора відкрила нову базу з аерозахисту, авіазахисту і від ракет. І насправді вона почала будуватися давно, ще за часів Обами насправді було таке рішення ухвалене. Але Польща зараз, лише зараз, воно, так мовити, це будівництво закінчилося, і вже з цією, навіть з цією базою на території, яку обслуговують американці і війська НАТО, Польща стає найпотужнішою європейською армією. І це, так би мовити, один з цих посилів, про які говорить новообраний президент Трамп. Він каже, що Європа повинна турбуватися про власну безпеку. І тут Польща показує цей приклад. Тобто я говорю про те, що президент Польщі має вагомий аргумент бути тим, чи стати тим, можливо, лідером чи переговорником в будуванні цих містків з адміністрацією новою. Так само таким містком може бути і Джорджа Мелоні, прем'єр-міністр Італії. Вона має добрі стосунки як з президентом Трампом, новообраним президентом Трампом, так і з Маском. І вона його називає другом. Так що, як кажуть, Маск буде приймати якусь участь, ну не лише очолювати новостворене агентство, яке пропонує новообраний президент Трамп, але і брати участь в якихось перемовинах. І він був на телефонному дзвінку з Трампа з Зеленським останньому. Тому є декілька людей, які, в принципі, можуть відігравати роль, так мовити, тих, хто виступав за підтримку України, і тих, хто має добрі стосунки з новою адміністрацією і лідером нової адміністрації у США.
Пані Мирославо, наостанок коротко я вас хотіла би запитати чисто про професіональні такі нюанси. Вочевидь, зі зміною еліти і приходом нового президента ми розуміємо, що ЗМІ в Сполучених Штатах Америки, вони теж, хтось симпатизує демократам, хтось симпатизує республіканцям, зокрема Дональду Трампу. І тепер, скоріш за все, перше джерело важливої інформації змінюється. Ми вже будемо там більше звертати увагу на Fox News. Саме через цей канал зараз найбільше йде інформація. Наскільки можна нам довіряти тому, що там пишуть? От, наприклад, остання такий меседж, який вийшов з Fox News, що Трамп – це подарунок Україні та кошмар для Путіна. Fox News передає, що майбутній президент не поведеться на трюки Путіна і може стати жахом для російського лідера. Ну, я розумію, треба роздути та ще й оце і его, і якийсь імідж надати Дональду Трампу. Але що можна сказати про це джерело інформації?
Ви знаєте, я завжди кажу, що в будь-якої інформації має бути два джерела. І дослухатися треба до одних і до...
Чи захоче цього Дональд Трамп, щоб були ще джерела?
Дивіться, Америка – це країна вільна, і свобода преси – це головний здобуток американської демократії. Так що захоче він чи не захоче, а преса буде його і критикувати, і хвалити, і головне нам не концентруватися на одному джерелі, а як всім раджу, буквально всім і читачам, і глядачам дивитися декілька джерел для того, щоб насправді зрозуміти суть проблеми.
Дякую, пані Мирослава. А ми, як завжди, наших глядачів і слухачів відправляємо ще й до «Голосу Америки», тому що ми послуговуємося завжди і вашою інформацією. Дякуємо за те, що знайшли час вийти до нас в ефір. Мирослава Гонгадзе, керівниця «Голосу Америки» в Східній Європі, була, друзі, під завершення нашого ефіру.